Вітаю, друзі! Рада всім завітавшим. Сьогодні таке відео коротеньке, спонтанне. Сьогодні я буду прибирати листя орхідей, прибирати, тобто протирати. І я хочу показати свій спосіб, спосіб в один дотик. У всіх у нас не одна квітка, і помимо квіточок у нас ще є і робота, і вдома робота, і сім'я, і треба всім приділити увагу. І щоб не витрачати багато часу на, знаєте, от дивіться, спонжик на мочі, протираємо, е, листя ж потрібно протирати не тільки поверху, правильно, його ж треба і знизу, тобто кругом протерти. І от спонжика то вічно остається. Тобто сперва протираємо пил, потім ще беремо і собираємо те, що остається від спонжика. І я, так як я буду сьогодні протирати, думаю, покажу і вам, як я це роблю. Протираю я теплою водою. Причому протираю я не тільки, правильніше сказати, протираю, я нею і поливаю, і під душем, і заливаю. Тобто вода, яку я використовую з будь-якого приводу відносно до квітів, це вода від тридцяти п'яти градусів, тридцять п'ять, сорок, навіть сорок три градуса така тепла вода. Тепла вода, вона, знаєте, стимулює, стимулює ріст коренів, вона допомагає закладати квітконоси. Тобто тепла водичка, орхідеї її дуже люблять. До теплої водички я сьогодні додам таблетку бурштинової кислоти. Як я це роблю зараз? Я тільки недавно почала знімати відео, не дуже вмію це робити, але я вчуся. Дивіться. У кожного свій спосіб. Але, можливо, комусь сподобається. Розтовкли. Так, видно? Так. Протирати листя можна не тільки, я думаю, ви знаєте, теж не тільки бурштиновою кислотою. На наших кухнях, да, на людських кухнях, приправ і всього такого цікавого стільки, що не можна і протирати, і підживлювати, і стимулювати, і обробляти від шкідників, і дуже, дуже всього багато можна робити. В нашій кухні це така, знаєте, своєрідна аптека для е, рослин. Так, е, чим я протираю? Не спонжиком. Я протираю Є така тряпочка мікрофібра. Водії дуже добре її знають. Да й хазяйки теж, коли прибираємо, натираємо вікна, натираємо е, зеркала, да? Ми ж натираємо, не триста п'ятдесят раз протираємо, а такі є класні тряпочки, протер гарненько, да? І все блищить, все класно. Оця, саме ця тряпочка, вона зі мною дуже-дуже давно, я нею <laughs> спеціально купила розового кольору, щоб ні з чим не спутати. Мочу її в теплу воду. Намочили, трішки віджали, тобто вона в нас волога, досить хорошо волога, але з нею не тече. І дивіться, так як я й казала. Зараз я так поставлю, щоб було видно. Протираємо листя, надаємо їм блиску в один дотик. От поклали, дивіться, і вам не треба нічого більше робити. Що зверху, що знизу. Все. І так далі. В пазухи акуратно, щоб не пошкодити квітконоси. Дивіться, яка красота. Гляньте. Знизу поклали гарненько і зверху. Все. Ну скільки у вас хвилин піде на такий спосіб, який не потребує додаткового прибирання, підтирання, потім збирання. <laughs> Так, там видно добре? Де квітконоси? Ще раз. Дуже-дуже обережно. Гляньте, яка красота. Все дуже швидко. Ну, хай п'ять хвилин, це, знаєте, це так, це дуже, уже дуже буде обережно і дуже, знаєте, не поспішаючи. Гляньте, яка красота. Підсунули і протерли в один дотик. В один дотик. Красота. Будь ласка. Все блистить, все гарно. Так. Сподіваюся, моя така, скажімо, порада вам до душі, тому що я їй казала, квітам треба приділити час, сім'ї треба приділити час, <laughs> дітям треба, всім треба. Всім треба і нам треба. А де ж скільки часу взяти, як його не так уже і багато того часу, щоб на все приділити, усьому приділити.
Такий нехитрий спосіб, швидкий. Мені дуже подобається тим, що не треба дороблювати. Не треба витрачати лишній час на те, що потім підбирай ті е, залишки вати. Або, то, знаєте, накапає, прибирай. Тобто не треба для цього способу не треба тягати десь в якесь інше приміщення наші вазони. Ні. Е, наловчіться раз, два, підійшов знизу, зверху, ти знаєш, що ніде не капне, нічого не заляпаєш. Все класно. Коротше, по-хазяйськи. <laughs> Вибачте, можливо, не дуже коректно знов-таки розмовляю, так, знаєте, простий говір. Всім рада, кому прийшло до душі моє відео, ставте, будь ласка, клас. Ще раз, можливо, повторююся, дуже приємна зворотня, як це связь по-українськи. Якщо є у вас якісь способи, будь ласка, напишіть, поділіться, буду, буду дуже вдячна. Так, ну, наче все сказала. Всім добра, всім миру, здоров'я і добробуту в вашій оселі. Хай щастить!